Привіт! Українська народна казка «Хоробрий заєць». Якось у лісі народилося зайченя, та таке вже боязке, що страх. Трісне де гілочка, чи пташка змахне крильми, чи сніг упаде з дерева, воно аж труситься від ляку і плаче. Таким боягузом було те зайченя тільки у перший та другий день свого життя, і цілий тиждень, і цілий рік потім. Та ось зайченя виросло і набралося сміливості. «Я нікого не боюся!» – викрикне зайченя, та як гайне, та як гайне по лісі. «Що? Ти, Хвалько, навіть вовка не боїшся?» – недовірливо запитав старший заєць. «Ані вовка, ані лисиці, навіть ведмедя не боюся», – відповів Хвалько. Дивувалися зайці з такої хоробрості свого товариша. Щоб іще дужче вразити приятелів своєю сміливістю, заєць вигукнув: «От зустріну вовка і з'їм його». «Ох ти, дурний!» – відповів на це один заєць. У цей час по лісі никав голодний вовк. Раптом він почув заячий крик, підійшов ближче. Вовк почув, що зайці глузують з нього. Один заєць галасував найдужче: «Ну, постривай, зараз я тобі покажу». Став придивлятися, котрий це так вихваляється своїм геройством. А хвальковитий заєць так розходився, що вискочив на пеньок і закричав: «Слухайте, гей, ви, боягузи, слухайте, зараз я покажу вам щось дуже цікаве. Я, я!» І в цей час Хвалько побачив вовка. У зайця й дух перехопило. Він не міг і слова вимовити. З переляку заєць немов м'яч, як бухнеться вовкові на голову, і тоді схопився щодуху і навтікача. Довго біг Хвалько, не озираючись, геть знесилив, але не перепочивав, усе боявся, що вовк його дожене і з'їсть. Нарешті бідолаха так ослаб, що вже й ноги підломилися. Заєць, заплющивши очі, впав під кущ. Лежить і дивується, чому це вовк його не їсть? А вовк, коли заєць м'ячем скотився йому на голову, подумав, що це хтось пальнув по ньому з рушниці, і собі дременув від зайця щодуху. Бачить заєць, ніхто його не чіпає. Потроху прийшов до тями, посмілішав, виліз із-під куща та як закричить: «Ага, я ж казав, що вовка не боюся!»
Повірили йому зайці, закивали на знак згоди головами.